Доброго дня, точніше, доброго вечора. Хто знає, що я от зараз роблю, як ви думаєте? На перший погляд, я стою і калатаю. Але от хто здогадається, що калатаю, напевно, що потрібно розповідати. Значить, тут я розбавляю сухе молоко у співвідношенні тридцять грам на триста мілілітрів водички. триста мілілітрів цієї суміші я буду розподіляти на шестеро наших поросяток. І за сьогоднішній день це я вже робитиму у четвертий раз. Четвертий раз. Тобто висновок не стало нашої чуні. Ну, як сказати, не стало? Звичайно, лишилося шестеро поросяток сиротами, чунята наші. Ну, чуні не можна сказати, що взагалі не стало. Чуня є, і з чуні будуть ковбаски, котлетки і все інше. Але от після кількох днів лікування, не дивлячись на те, що спочатку у нас такі були обнадійливі прогнози і у лікаря, лікар робив все, що можливо, і ми зі своєї сторони, але через деякий час ейфорія зникла, свинці не легшало, полегшення не приходило, тому було прийнято рішення не мучити довше тваринки і не доводити до гіршого стану, скажімо так. І ось таким чином наші чунята сиротинки. Значить, розбавила я суміш сухого молока. Ми довго вирішували, як нам їх годувати. Була спочатку така думка, що будемо брати у людей молоко, тому що наша корівка зараз не доїться, вона також чекає на поповнення. Але потім вирішили так: не будемо нікого лишній раз тривожити, не будемо нікого затрудняти, будемо взнавати ще, як можна. Ми вичитували інтернет, інформацію, переглядали кілька відео, а потім, ну що скажеш, село селом, сарафанне радіо тут працює дуже блискавично. От, і нам просто порадили ще звернутися до однієї людини у райцентрі, у працівника ветаптеки, який так само вигодовував поросят після того, як згинула свиноматка. І так нам сказали, що і він вигодував. Тобто таким чином ми просто поїхали відразу до ветаптеки, і нам там ось порадили, розказали, що робили, все дали в таких об'ємах десять кілограм, десять кілограм там суміші подрібненої, десять кілограм сухого цього молока.
Розповіли, що до чого, і ми таким чином ось уже сьогодні живемо, проживаємо наш день. Ось таких звичайних невеличких пляшечок з-під солодкої чи мінеральної водички, такими сосочками, з мірочкою ми до них ходимо. Ну і зараз я буду до них знову йти.
Ну, ось вони, мої діточки. Вони на соломці, вони під лампою. Вони не бігають по всій кліточці, так як раніше, так як вони були біля мами. І, як бачите, вони вже чекають на їжу. Коли вони поїли, вони вкладаються під лампою і спокійненько лежать. А це вони ось роблять, бачите, що вже вони е, кричать, вже вони бігають, вони вже хочуть їсти. Ну і е, хочу вас з ними познайомити ближче, тому що е, кожен з них вже має власне ім'я. Е, кільком з них ім'я ми дали відразу. Наприклад, ось цей біленький кабанчик – це Жорик. Ось двоє таких риженьких пара – це кабанчик і свинка. Це у нас Люся і Максик. Ось цих рабеньких, ось таких рабеньких, це у нас свинка Дуся. Це у нас свинка Муся. І ще один кабанчик, то у нас Льолік. Отож, у нас три, виходить, кабанчики, Максик, Жорик і Льолік. І три свинки – Люся, Муся і Дуся. Їх не важко розрізняти, тому що вони всі абсолютно різні. Навіть оте, що спинки рабенькі у деяких, ви тільки подивіться, як відрізняється оцей візерунок. Тут е, в Дусі, <laughs> дивіться, що вони роблять. Що вона вже робить, щоб на руки вискочити. Зараз буду давати. Тут візерунок такий дрібнесенький, тут ось на попочці такий великі плями. Ось. Ну, а тут такий і невеликий, і не дрібний, але такий густесенький. Густесенький візерунок. Тому е, ми швидко звикли до того, хто є хто, і зараз ми їх будемо по черзі годувати. Не знаю, чи мені вдасться вам показати, як я годую. Е, <laughs> якийсь це зараз процес, ну вам не передати. Вони не звикші до того, що їх тримати на руках, вони не звикші до того, що от треба тягнути ось цю сосочку. І дуже, і дуже кричать. Але, можливо, зараз, от коли вони голодні, от подивіться, що роблять, то, можливо, зараз якось і вдасться їх уже більш-менш нормально погодувати. Буду пробувати.
От перша у нас їсть, це наша Люся. Знаєте, вже набагато краще. Вже вони розуміють, звідки їм надходить їжа за кілька раз. І дивіться, як вона гарненько хлебче. Хоча нам порадили, знаєте, довго їх соскою не годувати. Нам е, порадили от трішки погодувати їх і далі переводити на те, щоб вони самі пробували пити. Навіть і спосіб уже розказали. Я думаю, що якщо буде все добре, то я обов'язково покажу. Дивіться, що вона ненажера робить, га? Вона вже... Так, Люся, Люся, давай, давай, давай. Давай, ай, гарна дівчинка. <laughs> Отак. Сьогодні їм прокололи желізо. Давай, давай ще, давай. Ну що? <laughs> Давай. Ти вже хочеш сказати, що ти наїлася, зараз будеш кричати. Давай, їж. Ось так. Перша діточка вже нагодована. Це у нас Дуся. Дуся, не кричати. Давай, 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 давай. Давай, давай. Давай. Давай, будь хороша дівчинка, давай. Диви, яка Муся. Давай, давай, давай. Ну, так. І з Дусею у нас будуть проблеми, тому поки що виключаюся. Давай, давай, давай. Найадекватнішими сьогодні виявилися Люся і Льолік. Льолік він сердиться, але йому ось так, як береш сосочку і туди йому біжить це молочко, то він навіть очки закриває і робить вигляд, що він спить. А з усіма іншими, ой, довелося трішки намучитися. Але нічого, вони звикнуть. Вони сумують за мамою. Давай, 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 Льолік, давай.
Ви подивіться, він думає, що він впирається носиком і засинає. Хочуть мами. Давай. Давай, сиротинушка, давай. Давай, Льолічок, давай ще трошки. Давай, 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 давай. Давай, не серця, не серця, давай. Ну, давай, давай. Манюні. Давай ще трошки, давай. Давай. Ну, все, все, все. Все, все. Все. Ну, все, біжи. На сьогодні лишилася ще Муся. Давай, ну, Муська. Давай. Давай, будь розумничка, давай. О, до речі, Муся теж дуже розумничка. Дивіться, ця свинка теж швидко звикла до того, як їй наїстися. От. Оце вона вже з'їсть повноцінно. Давай, давай. От молодець, от хороша дівчинка. Давай, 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 давай. Ну що, Муська, що, ще? Давай ще чуть-чуть, давай. Ай, хороша. Ой, хороша. Красунька з замурзаним носиком такий. До речі, у Мусі самий замурзаніший носик. Не знаю, де вона що знаходить. Куди, куди, куди? Все, не хочеш? Давай.
Ну, отаке у нас веселе життя. Сьогодні ще я вийду до них десь о пів на дванадцяту, потім вийду о пів на третю або десь о третій годині ночі, і потім вже рано. Зараз хочу побачити, як швидко вони вляжуться. Кілька днів їм норми збільшувати не буду. Хай краще вони будуть трішки голоднуваті, ніж, е, ну, ніж щоб желудочки не так спрацювали. Їм і так важко пере-, перелаштовуватися із молока маминого на сухе молоко. Але будемо надіятися, що все буде добре. Ну, вже бачите, вже вони так, вже вони все рівно спокійніше. Вже вони походять, походять, потім зупиняться трішки, подумають, вони вже починають у соломці щось шукати. Максик кричить саме більше. А чого кричиш? Пити не хотів? Не хотів. Завтра, думаю, їх поважити. Так, щоб, е, бачити динаміку. Так, Жорик уже присів.
Вже Люся, Муся вкладаються, і навіть Максик, і Жорик. А ось ця така противненька і всім заважає, це вершить Дуся. Дуся – це ще та штучка. Це саме її найважче виявляється до тих пір напоїти молочком. І вона, вони вже всілися, ляглися під лампою, а вона он вскочила між них і все рівно всіх порозганяла. Ну, все рівно вони починають вмощуватися, і це десь через сім хвилин після того, як вони попили. Оце вони починають вмощуватися під лампу. Все, не буду їх більше тривожити, хай зараз лягають і вийду до них уже вночі.